Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Шановні, я вам просто зобов'язаний сказати, що наші реби вже працюють і бережуть життя українських бійців. Тож ми з вами свою місію виконуємо. І я прошу продовжувати підтримувати цей збір на РЕБ-системи, системи радіоелектронної боротьби, реквізити в описі до цього відео. Після заяв Дональда Трампа про щодо там Гренландії, Канади і Панамського каналу, я фіксую такий сплеск нервового гумору, от справді нервового. Та? Інтелектуали якби влаштовують такі змагання щодо дотепності, хто що у кого може тепер відібрати і до кого може все це пришити. І все це, можливо, і було б весело, аби не було сумно, правда, тому що от під час цих інтелектуальних змагань ставиться під сумнів, ну, один з базових принципів а, щодо існування людської цивілізації. Це непорушність державних кордонів. Щоправда, заради справедливості треба сказати, що цю скриню Пандори відкрив російський диктатор Володимир Путін, в тому числі й нападом на Україну. Зараз з нами на зв'язку Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Михайло, вітаю вас в ефірі.
Добрий вечір.
Ну, ну, справді, інтелектуалів в Україні не бракує, це правда.
Вітаю.
І іде, власне, процес осмислення, що стоїть за цими заявами. У вас є ціла версія щодо а, майбутньої реалізації а, подібного переформатування світу. Ви можете її озвучити?
Ну, напевно, ви маєте на увазі те, що я вчора трохи черкнув на е, Фейсбуці в якості посту.
Ну, я б не сказав би, що трохи. <laughs>
<laughs> Ну, оскільки арктична тематика для мене вже налічує десь років сорок, то е, якби я бачу тут е, якраз основний мотив для подібного роду е, претензій, пов'язаний саме з Арктикою і арктичною протидією Китаю, який розглядає Арктику як спільне надбання людства. Тобто Китай, якби от, не будучи арктичною країною в географічному значенні, а, на відміну від традиційного підходу, що Арктика е, має секторальний поділ, ті країни, які безпосередньо мають вихід до Арктичного океану, от вони, власне кажучи, визначили там розмежування своїх кордонів, і Арктика їхня. У Китаю підхід інший, ну, в принципі, як і в багатьох країн. А, і тому Арктика – це така собі е, територія велетенська, неосвоєна, де багато різних ресурсів, починаючи від нафтогазових, і закінчуючи е, різними цінними для сучасної е, високотехнологічної цивілізації рідкоземельними металами там і так далі. Гренландія відноситься до числа таких регіонів, от, і тому якби не випадково цей інтерес. Він значною мірою замаскований під, е, я маю на увазі, з боку нової майбутньої адміністрації Трампа. Він, звісно, замаскований під інтереси національної безпеки США, от, але так чи інакше це, по суті, варіант, як стримати китайську експансію туди, де вона вже позначилась, в Арктику. А Арктика – це і Гренландія, і Канада, тому що Сполучені Штати мають відносно невеликий арктичний сектор, те, що пов'язане з Аляскою. Найбільший сектор, який має Росія, євразійський. От. А США тут зовсім не гравець, скажімо так. А Китай стає все більш потужним гравцем, в тому числі і в Арктиці. Тому якби от, питання стратегічно, я думаю, для команди Трампа стоїть в тому, щоб зупинити арктичну експансію Китаю. Ну і в глобальному контексті так само зупинити, тому що тут ще й тема Панамського каналу як зручного логістичного шляху, який активно використовується е, Китаєм, оскільки якраз китайські товари найбільш поширені в світі, їх перевозять скрізь по всьому світу. Тому, з одного боку, це якби пев-, до певної міри продумана стратегія, хоча і не повністю, я скажу про це пізніше. Але
Я навіть не маю сумнівів, що це продумана стратегія, пане Михайле. Але візьмемо історичний приклад. От ви сказали, що Штатам доведеться стримувати експансію Китаю, економічну чи ще якусь іншу, так? Візьмемо історичний приклад часи Другої світової війни. Тоді Штати брали участь в стримування, в стримуванні нацистської експансії, так? І як себе поводили Сполучені Штати Америки тоді? А певні острови, які знаходяться в Атлантичному океані, це історичний факт, які були під британською короною, були передані Сполученим Штатам Америки в довгострокову оренду терміном на дев'яносто дев'ять років. В обмін на це, в тому числі, Велика Британія, яка дуже потребувала зброю, отримувала її від Сполучених Штатів Америки. Ну, загалом нічого безкоштовно в цьому світі не відбувається, так? Отримувала зброю, отримала оці знамениті п'ятдесят застарілих есмінців, які вкрай були потрібні для конвоювання а, торговельних суден, які йшли з Сполучених Штатів Америки в Велику Британію. Все це зрозуміло.
Подібним чином зараз можна вирішувати питання із союзниками, ну просто щоб не було розколу євроатлантичної цивілізації, тому що це незвична манера, коли а, діючий прем'єр Канади прокидається і бачить, що він вже в інтерпретації майбутнього президента Сполучених Штатів Америки, виявляється, перетворився на губернатора. Та, ну, ну, ну це якось нервово впливає на стосунки між союзниками. І, до речі, і Франція вже заявила, що це неприпустимо, там територіальні зазіхання на європейські країни. Одним словом, зараз перед лицем російсько-китайської загрози, ну це якась дуже небажана історія, така дестабілізація стосунків між Сполученими Штатами і європейськими країнами. В якийсь інший спосіб, переговори, пояснення, що відбувається. Зрештою, такий інструмент, як оренда військових баз і все таке інше. Можливо, чим ви пояснюєте такі, ну, достатньо різкі заяви, які почув весь світ?
Я думаю, що це якраз пояснюється е, типажем Трампа. Це шахраюватого типу бізнесмен з грубими манерами поведінки в бізнесі. От такий наїзд. От він робить наїзд на своїх союзників. Для цього не потрібно наїжджати. Але він, напевне, по-іншому не звик. І, е, звісно, що це може бути позиція ось такого силового наїзду із е, створенням проекції загрози, що якщо ви тут не погодитесь зі мною, там віддати мені те, що належить, як він вважає, е, то може бути по-іншому. Але я думаю, що це можливий варіант е, ось створення такої силової позиції для подальших торгів на вигідних для американської сторони умовах. Тому що дійсно, якщо ми візьмемо там з позиції е, оборони, безпекових позицій, то Сполучені Штати мають на території Гренландії е, авіабазу, раніше вона називалась Туле, зараз це е, база е, космічних сил Сполучених Штатів. Вона відіграє важливу роль для захисту північноамериканського континенту від е, російських е, масованих ракетних ударів з застосуванням ядерної зброї. Там система раннього попередження, база Пітуффік вона зараз називається. Тому якби можна розмістити ще кілька баз для того, щоб бути більш впевненим е, в тому, що Північна Атлантика і західний прохід в Арктику захищені. Але цього не прозвучало. Можливо, це прозвучить потім, що, скажімо, Сполучені Штати не будуть нічого платити, то вони і так нічого не платять. От, і будуть отримати можливість е, без коштовної, так би мовити, розробки покладів там ресурсів чи з якимись мінімальними виплатами, не знаю. Ну, десь так може бути. Може бути. Тому звідси ось ця позиція наїзду і псування відносин з союзниками, що, звісно, є неприпустимим. І от тут я би хотів закцентувати увагу на тому, на що мало звертається увагу. Що якщо вже йти цим таким а, нахрапом, а, грубим наїздом, то не вистачає двох елементів, які мали би прозвучати от в цьому переліку претензій. Канада, Мексика, Панамський канал, Гренландія. Не вистачає двох елементів, яких? Острів Врангеля. Для того, щоб надійно закупорити е, Арктику від китайського проникнення, причому не просто від китайського, і на цьому Трамп теж не зробив акценту, це китайсько-російське е, домінування в Арктиці е, реалізується зараз. То потрібно для того, щоб цьому перешкодити, контролювати острів Врангеля, який розташований в Чукотському морі, е, уже в арктичній зоні, але неподалік від стратегічно важливої Берінгової протоки. Тим більше, що цей острів належав Сполученим Штатам до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Радянська канонерка «Красний Октябрь» нанесла туди візит, от, зрубала щоглу з американським прапором, сказала, що це острів належить Совєтській Росії, вигнали звідти американців, там, здається, були ще теж і британці з канадійцями. А ну і все, де-факто е, зробила острів своїм. Але де юре це питання не було ніяким чином вирішено. Більше того, воно лишається актуальним і донині. У двадцять другому році, коли Росія вдалась до повномасштабного вторгнення в Україну, в Сполучених Штатах прозвучали голоси, а що потрібно би розібратися з Росією в цьому питанні. Вона незаконно окуповує цей острів. Цього не прозвучало. І друга позиція теж не прозвучала. Це стосується вже західного сектору Арктики. Архіпелаг Свальбард, чи більш відомий у нас як Шпіцберген. Він теж має стратегічне значення. Це, по суті, контрольна позиція на вході і виході в Арктику з Арктики на заході, Північну Атлантику. І якраз під час Другої світової війни, те, що ви згадували, військово-морські сили Третього рейху, Крігсмаріне, вони захопили передовсім цей архіпелаг, розмістили в фіордах архіпелагу свої кораблі, які успішно, достатньо успішно знищували ось ці конвої, які йшли по ленд-лізу зі Сполучених Штатів і Канади в Європу, в Радянський Союз.
А, тому цей архіпелаг має стратегічне значення, він має особливий статус. І от тут би теж, ну, по ідеї, якщо йти ось цим а, наїздом, то це теж мало би бути взято під контроль.
Але ж ми з вами розуміємо, пане Михайло, що навряд чи це станеться, тому що в лексиконі західних політиків домінує слово ескалація, правда? І все, що стосується Росії, застосовується ось це слово магічне ескалація, не допустити ескалації, тому навряд чи буде це питання піднято. А, а загалом, скажіть, чи не є ми з вами свідками, тому що ми з вами на цей процес не впливаємо, Україна на цей процес не впливає, але насправді, чи не є ми з вами свідками а, нового переділу сфер впливу, те, чого намагалися уникнути після Другої світової війни. Та я сказав, що Путін відкрив цю скриню Пандори, от, але чи не почнеться зараз ефект доміно, коли він буде визначатися наступним, у кого більше ядерних боєголовок, той і буде брати те, що вважає за корисне і цінне для себе.
А, цей процес вже почався, а, якби цей ефект доміно. А, і він почався не при Трампові, якби, як це не парадоксально. Він почав значно раніше а, і пов'язаний був ось з цією політикою недопущення ескалації, якої дотримувались, по суті, попередні американські адміністрації демократів, двічі Обами і Байдена. І це було розцінено, власне, як називають, віссю зла, от, як прояв слабкості американської. Кінець Пакс Американа, роби, що хочеш. А зараз, звичайно, по суті, Трамп разом з Маском, до речі, виступає своєрідним таким е, співучасником ось цього доламування е, хельсінської архітектури безпеки, яка була, власне, п'ятдесят років тому назад скріплена підписами е, європейських держав і Сполучених Штатів, до речі, у Хельсінкі, де зафіксована була непорушність кордонів, там, невтручання в внутрішні справи і так далі. десять принципів Хельсінкі.
тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік, якщо так.
Тобто сімдесят п'ятий рік, так, так, от Фінляндія збирається, якби, все ж таки відзначати, от, але це сумно виглядає все, все, що відбувається.
Може бути така сумна дата, правда? У нас кілька хвилин лишається в ефірі, але ми все одно все проєктуємо на те, а як це позначиться на Україні.
Так, так.
От у мене, знаєте, зараз така думка. Данія, територіально, ну, невеличка країна, першою передала Україні шість еф шістнадцять. Ну, такий мужній крок. А можливо, я сподіваюся, що цей крок був узгоджений з Вашингтоном.
От, а, але це, це от перша країна, яка не побоялася це зробити. І зараз, зараз данці під впливом заяв з-за океану, є два варіанти, знаєте. Або вони взагалі можуть передати Україні все, що у них є, вважаючи безперспективним там якийсь, якусь протидію Сполученим Штатам Америки. Або вони згадають своє морське походження і будуть концентрувати а якісь засоби оборони, і тоді Україна не отримає від них більше нічого. Та взагалом отакі процеси як можуть вплинути на російсько-українську війну?
Ну, я думаю, що в Кремлі радіють цим заявам. Оскільки, по суті, якби Трамп, і зверніть увагу ще на заяву Маска, який сказав, от Британія нас цікавить, там Франція, треба Макрона прибрати, Німеччина, в Італії свої, маючи на увазі нинішню прем'єрку Італії, а решта не цікаво. Тобто, по суті, цим проводиться якби лінія розподілу сфер впливу. І тут давайте згадаємо, сьогодні дев'яте число, так? дев'яте січня. Що прозвучало дев'ятого січня дві тисячі двадцять другого року, перепрошую, за місяць невеликим до початку повномасштабного вторгнення Росії. Та от. Це там повторений був мені, заступником міністра закордонних справ Росії Рябковим ультиматум грудневий Путіна до НАТО. НАТО, убирайтесь, берите манатки, убирайтесь прочь на границы девяносто седьмого года. Тобто до розширення НАТО, коли були прийняті країни там Центральної Європи і Балтії. Тому в Кремлі можуть це сприймати саме так, що все, адміністрація Трампа формує свою західну сферу впливу, переформатовує її, бере, що потрібно, а все решта, мовляв, це твоє. Важливо, мовляв, щоб ти, Путін, відіграв роль союзника у боротьбі з Китаєм. І це фатальна, фатальна помилка, якщо дійсно ось такі плани десь в головах а, цих діячів Трампа і Маска. Тому що це абсолютно неадекватне сприйняття реалій і е, того, що китайсько-російський тандем сформований, і ось такими підходами його можна тільки посилити, тому що тоді, по суті, якби те, що робила і робить Росія, і Китай, це, по суті, так само в тому ж алгоритмі, в якому хоче діяти і е, Трамп. Тому хижак хижака розуміє.
Пане Михайле, та, маємо завершувати. Та. Але це в такому разі це погане повідомлення для України, правда, тому що ну, традиційно Москва і Кремль а, вважає Україну своєю сферою впливу.
Ми повинні бути готовими до гірших варіантів, і тільки консолідація а, нас, держави, суспільства, от, допоможе нам вистояти це лиходіння.
Ви скажіть, будь ласка, от у нас секунди лишаються, а об'єднана Європа має право голосу в цьому питанні?
Я думаю, що вона повинна заявити цей голос гучно е- і, і на підтримку Данії.
Дякую. Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», з нами був на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.